Взагалі є питання, навіщо запроваджувати збитковому підприємству, яке матиме в цьому році там, да, п'ятнадцять-сімнадцять мільярдів збитків в двадцять п'ятому році, таку програму безкоштовних поїздок там, на три тисячі кілометрів. Це, ну, є велике питання, а чи вчасно ми запроваджуємо таку чудову інновацію? Я розумію, що це теж якраз, ну, по суті, йде таким чином докапіталізація Укрзалізниці, що давайте профінансуємо пасажирські перевезення і не просто гроші дамо, а за ці гроші за-, ще запропонуємо послугу українцям. Тобто таким чином, е, по, по суті, упаковується ця, е, державна допомога, тобто нашими грошима як платників податків, ще нам компенсується, ну, певна послуга пасажирська. Але тут питання, що е, треба саме пасажирське, е, оцей бізнес Укрзалізниці, його виводити в прибутковість. І це якраз задача і сі і о, і наглядової ради пропонувати стратегії, тому що ми їм з вами платимо дуже високі зарплати. Яким чином ви виведете цей напрямок збитковий багато років на прибуток і звернути увагу на ефективність закуп-, закупівель, е, Укрзалізниці, тому що на рік Укрзалізниця закуповує там на десятки мільярдів гривень, там п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень різних товарів і послуг. І якщо ми, е, збільшимо ефективність закупівель на всього-навсього десять-п'ятнадцять відсотків, то можна і пасажирські перевезення, мабуть, в ноль хоча б вивести.
Вивести хоча б в нуль гіпотетично.
Розумієте, про що я?